Доброго дня, є нове надходження. Це у нас Geely 2011 року випуску, має 1,8 двигун, ось такий гарненький колір, переливається на сонечку, ось такі шикарні диски, гума в ідеальному стані. Ось такий вигляд має вколо. Тут у нас є камера заднього огляду, задні парктроніки. Ось такий шикарний варіант. По салону ми маємо перешитий дуже гарно салончик. Є в нас повний електропакет, мультимедійне кермо. Пробіг у нас там до 100 тисяч кілометрів. Є мультимедійна система з камерою заднього огляду, кондиціонер працює, підігріви передніх сидінь. Це у нас механіка. Ось такий гарненький текстильний та шкіряний комбінований салон. Стеля також перешита, має ось такий гарненький шикарний вигляд. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, приїздіть Гната Хоткевича 22Б, компанія «AutoFocus».